Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу розповісти історію, яка трапилася з українцем на території Польщі і через яку його було депортовано з Польщі. Так, я не раз говорю, що українців по дрібницях не депортують з Польщі. Так, але це була дрібничка вже енну кількість разів повторена. Зараз розповідаю, що і до чого. Ви, будь ласка, підпишіться на канал та втисніть вподобайку. Це важливо. Дякую за підтримку. Отже, місто Сохачів, це містечко Сохачів, Польща. Троє громадян України щось з собою поспорили. Ну і там один з них щось дуже кричав, погрожував, ну якийсь був дуже буйний, скажімо так. Викликали поліцію, приїжджає поліція, поліцейська машина. І цей, що був такий самий-самий буйний громадянин України, щось там відкусив від того автомобіля. Я не знаю, якусь пластмасу чи якусь там гуму, вже точно не вказується. Ну, щось зверху з машини, що йому вдалося відкусити, я наголошую, а він це зробив. Звичайно, поліція, довго не думаючи, скрутили його, посадили, ну, забрали на відділення, і буквально з 3 дня пройшло, як він опинився де? Правильно, на кордоні з Україною, і передали його українській службі прикордонній. Але виявляється, що це не був єдиний випадок, коли цей громадянин України там дебоширить. Перед тим в нього також історія така цікава, багато різних приводів, багато різних нюансів, де викликалася поліція, де він був заарештований. Ну і нарешті система Польщі, стражі гранічної, поліції не витримала і сказала: слухай, друже, давай їдь додому до себе, ми з тобою тут не будемо бавитися, нам нема коли займатися дебоширами на території Польщі, нехай там розбираються твої служби. І його депортували. Так, я не раз говорю, що українців по протермінованих документах не депортують з Польщі, коли ви там десь протермінували, забули, десь там ще якісь нюанси з документами, тут вас не виженуть і там на кордон депортації не дадуть. Але коли ви порушуєте закон, кримінал, якась там торгівля нелегальна, переправлення нелегалів і тому подібне, це майже 100% депортація з Польщі. Якщо ви іноземець, українець чи будь-якої іншої національності, ви порушуєте закон, ще й регулярно, то так, вас депортують. І так, таких випадків є немало. Я не кажу, що це масове явище, нема такого масового явища, як депортація з Польщі. І, напевно, не буде ніколи. Але зараз не закривають очі на такі от дії українців чи інших іноземців. Порушив, а ще якщо регулярно, все, до побачення, в тебе дорога назад додому. З тобою ніхто тут не буде займатися, бавитися і тебе вчити. Ти вже дорослий чоловік, давай їдь назад до себе додому і там вже собі вирішуй свої справи як хочеш, не в Польщі. Ну, на жаль, такі реалії життя. Друзі, ось такою історією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, залишили коментар і підписалися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.